Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто підписується, ставить вподобайки, пише коментарі. Я це дуже ціню. Дякую вам за це. Сьогодні ми зв'яжемо сердечко цим закоханим. Як я вам вже казала, я хочу зв'язати, крім цих, цих маленьких закоханих, і ще, і ще парочку, може навіть і не одну. Але для вас я, звичайно, зніму майстер-клас, і ми почнемо з цього сердечка. Так, для цього я використаю ниточки, які я купила в Аврорі. Такі акрильчик. Ну, він м'якенький, я думаю, для цих іграшечок підійде. В ста грамах триста метрів. Так, спочатку ми почнемо з кілечка амігурумі. І в кілечко амігурумі нам потрібно набрати шість стовпчиків без накида. Гачок, до речі, я використовую трієчку. Ну, почнемо. шість. Закрила кілечко і набираю так, набираю два стовпчика. Тепер я роблю маленьку таку початок рядочка відмічаю, ніби маркер. Але мені подобається ниточками відмічати кольоровими, якимись контрастними. І набираємо шість стовпчиків. Два у нас вже є стовпчика. Три, чотири, п'ять, шість. Затягуємо кілечко. Слідуючий рядочок у нас тепер почнеться. Отак. В слідуючому рядочку у нас буде прибавки в кожну петельку, тобто у нас повинно, повинно бути дванадцять стовпчиків вже в кінці рядочка. Це другий рядочок. Отак. дванадцять стовпчиків. Раз, один, два, один, два. З червон-, з червоних ниток трошки інколи не бачу. Так, два, в перший, в перший два, раз, два, три, чотири, другий стовпчик, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ми угу. Есть у нас, да? Так, тепер відмічаю так маркер переход. І тепер один стовпчик прибавка. І в нас повинно получитися вісімнадцять стовпчиків без накиду. І так, один стовпчик, один, два, прибавка, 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 один стовпчик, один, два, прибавка. І так, у нас повинно бути вісімнадцять стовпчиків. Якщо ви можете перерахувати їх, ці стовпчики. Якщо ви сумніваєтесь, скільки у вас, то просто перерахуйте до маркера, скільки у вас там їх. А тепер потрібно зробити три рядочка по вісімнадцять петель. Я думаю, ви самі їх зробите. Ви можете навіть так, давайте перший рядочок зробимо разом з вами, а потім ви самі вже ж зробите, щоб ми не дуже довге відео, бо одне маленьке сердечко може зайняти <laughs> довге відео. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. М, Получилось у мене вісімнадцять стовпчиків. І тепер ще, ще два рядочка зробіть, будь ласка, самостійно. І оце у нас буде теж по вісімнадцять стовпчиків, ще два рядочка, крім цього одного, що ми вже зробили. Так, я виключаюсь, потім включу, теж пров'яжу ще два рядочка, а ви самі пров'яжіть, будь ласка.
І так, зв'язала я одну детальку, таку маленьку таку. Тепер ниточку обрізати. Потрібно обрізати цю ниточку. Ну, давайте так обріжемо. І зв'яжіть, будь ласка, ще одну таку самісіньку детальку. Точно таку саму, але ниточку, будь ласка, не обрізайте. Оцю ниточку, яка у вас з основно, з клубочком зв'язана, не обрізайте. Одна у вас обрізана, перша деталька буде, а інша не обрізана деталька. І, з, і тоді ми їх зв'яжемо разом. Набивати ми не будемо їх синтепоном, а зв'яжемо разом. В'яжіть таку саму ниточку, як ви пам'ятаєте, шість стовпчиків амігурумі в кілечко, шість прибавочок і один стовпчик прибавка вісімнадцять петель, і три рядочка по вісімнадцять стовпчиків без накиду. І так у нас вийде тоді шість, шість рядочків, якщо з кілечком амігурумі. Добре, в'яжемо ще одну таку саму детальку. Зв'язалися у мене дві детальки. Тут я у цій другій детальці залишила маркер, ниточку не обрізала. А ця деталька у нас, це перше, що ми в'язали, ми ще сховаємо при в'язанні, коли ми будемо їх соєдиняти, щоб у нас не витягувалася ця, ця ниточка, яка у нас в'язалася, ми її, ми її зараз трошки сховаємо. Чуть-чуть, щоб вона у нас так, да, не витягувалась тоді, коли, коли нам потрібно буде її. Чуть-чуть ми її так закріпимо так більш, більш плотніше. Отак. Скажіть, будь ласка, може вам потрібно не обов'язково виключати камеру, а в'язати разом з вами, тоді я буду вам щось розказувати, коли в'яжу ці длинні рядочки одноманітні такі. Це маленьке просто сердечко, тут швидше, а коли є більші детальки, то тоді ми можемо з вами про щось, наприклад, розмовляти. Ви мені запитуйте мене, я буду відповідати на ваші запитання в процесі того, як буду в'язати такі рядочки довгі. Бо я буду дуже рада, коли будете запитувати. Я, мені хочеться з вами общатися, розуміти, що вам потрібно, про що краще балакати. Так, тепер нам потрібно з'єднати оці детальки нашого сердечка. Беремо, так, відмітили ми цю. Беремо за передню стіночку маркер, я не знаю, що. Ой, серце. Сердечко маленьке.
Так. Пало сердечко. Ага, так. Будемо брати за передні стіночки. Ну, маркер тут мені просто необхідний. Я хочу, щоб він був, але потрібно бачити. Так, і так, ми беремо за передні стіночки. Зафіксувалась камера за передню стіночку. Це з полупетлі, це задня стіночка полупетлі, стовпчика, а це передня. І ми за цю передню, а, зафіксувалась камера, мені потрібно, щоб ви ж бачили. За ці передні полупетлі беремо. Ой-ой-ой. І так, беремо тут, тут, да? Вот так, да? Так ж. Понимать. І не так. І не так. <laughs> Так і не так. Да. А тут за цю, бачите, за цю так беремо. І ми будемо їх з'єднувати не за цілий стовпчик, а за іменно за ті петелечки, як нам їх краще. Отак. Нам потрібно зробити так три стовпчика. Раз. З'єднувальні так, раз. Єсть. Тут беремо за передню, тут за оцю. Воно так, да? О, єсть. Два. Скрипить трошки нитка. Ну, акрил. Нічого. Скрипить. Собою нічого не впливає. Ні, так отак і за цю тут. Я не бачу. Ага. Ні, мені треба бачити, да? Ви можете трошки і не бачити, звісно. Головне, щоб я бачила, да? Ну, якщо що, потім удалим відео, якщо комусь щось не сподобається. І тут три, ну, три ми зробили. Три з'єднувальних таких стовпчика у нас є. І тепер по кожній детальці п'ятнадцять стовпчиків по одній стороні, по одній стороні і, і по другій. Давайте ми так. Ну, будемо считати, да, рахувати будемо, щоб не збитися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять стовпчиків. І тепер тут шукаємо на цьому сердечку. Ну, от я от тут бачу, так, і тут і по слідуючій частинки теж в'яжемо, считаємо п'ятнадцять стовпчиків. Теж чотири, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так, прив'язали три з'єднувальних стовпчика у нас тут вийшло. п'ятнадцять по одній стороні, п'ятнадцять по другій стороні. І тепер робимо убавочки. Убавочки, не лякайтесь, вони у нас будуть по одній стороні. Так, на прикладі тут сердечка, тут здається, ніби вони посередині отак ідуть, але убавочки з одної сторіночки і з другої. Ось, ось їх видно, отак. Тут камера бачить, не бачить. Так і отак їх видно тут. І ми так само будемо робити. Тому на цьому ми закінчили сердечкові, а тут, тут і так, відмітить, де в нашу маркером, де тут у нас убавки ці починаються, теж, напевно, відмітимо. Здається, це. Це, це. Раз, два, три, це. Беремо за передню, не, ви бачите чи ні? Щось я бачу. Ладно, за передню стінку. Убавочки незамітні нам треба зробити. Тобто за передню стіночку полупетлі. Ах ти ж, от вона, оця передня стіночка полупетлі. Беремо. Загубились. Загубились, да? Нічого страшного, ми їх знайдемо. Ми їх знайдемо, нікуди вони не дінуться. І так, нам нужно зробити убавку. Убавку за передні стіночки. Стовпчика так зробили. І тепер одинадцять стовпчиків. одинадцять стовпчиків. Раз, два. А, ви не бачите нічого, да? <laughs> Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І в цій же частиночці теж убавки за передні, передні стіночки цих полупетель убавочка. І тепер у нас з іншої сторони теж убавочка, убавочка з іншої сторони за передні петлі. Отак убавка і дві, виходить, убавки по одній частинці сердечка і по другій частинці. І ще одинадцять стовпчиків робимо. одинадцять стовпчиків. Раз, два. Ну, може, ви самі зробіть. Зробила я одинадцять стовпчиків, і тепер по цій частиночці потрібно зробити убавочку. Теж за передні стіночки і убавка. Так, є у нас ця убавка. Відмічаємо. Тут, виходить, тут убавка і тут, між ними одинадцять стовпчиків. Тепер слідуючий рядок, убавка дев'ять стовпчиків і, і дев'ять, і два, два стовпчика, потім дев'ять стовпчиків і убавка. Так, робимо убавку. Це у нас дев'ятий ряд. Дев'ятий ряд. І ви можете перерахувати, наприклад, у восьмому ряду тут було у нас двадцять шість стовпчиків потрібно, щоб було. Перерахуйте. Якщо у вас так все вірно, значить ми в правильному направленні працюємо. І так, убавка дев'ять стовпчиків. Зробіть, будь ласка, самі, потім зустрінемося. Зробили ми убавку дев'ять стовпчиків. Тепер теж робимо убавочки посередині сердечка з одної стороночки і з другої, за передні полупетельки, за передні, і це у нас ах, тишка. Отак. Отак. І опять дев'ять стовпчиків. дев'ять стовпчиків і убавка. Робіть самі. Так, так у нас зв'язалось, потихеньку вив'язується сердечко, починає бути схожим на сердечко. Получається, це дев'ятий ряд, двадцять два, двадцять два стовпчика повинно бути. Перерахуйте, чи дійсно їх двадцять два. Якщо все вірно, то продовжуємо в'язати десятий ряд. В десятому ряду робимо убавку, сім стовпчиків, дві убавки, сім стовпчиків, ще одна убавочка. Повинно бути вісімнадцять петельок. Отак. Де мій маркер?
Маркер робимо убавка сім стовпчиків, дві убавки, сім стовпчиків, убавка. Продовжуємо в'язання. Зустрінемося на одинадцятому ряду. Зв'язала я десятий рядочок, вісімнадцять стовпчиків повинно бути. Тепер буде в нас одинадцятий ряд, убавка, п'ять стовпчиків, дві убавки, п'ять стовпчиків, убавка. Продовжуємо в'язання. Так, зв'язали ми одинадцятий ряд, тепер дванадцятий ряд убавка, три стовпчика, дві убавки, три стовпчика, убавка. Повинно бути десять стовпчиків. Ну, трішки я самі, сказати, можна перший майстер-клас, і трошки я, якщо чесно, чуть-чуть мені важкувато. Ну, дякую вам за розуміння, ви ж не дуже так на мене наїжджайте. Давайте я з вами зроблю це. Цей дванадцятий ряд, він уже маленький. І так, убавка. Раз, два, три стовпчика, убавка, ще одна убавка. Угу, угу, угу. Ще одна убавка, дві убавки, три стовпчика, два, три і убавка. Якщо хочете, буду з вами так в'язати. Якщо вам це не дуже буде мішати, що так ми і балакати, може вам подобається, ні? Як там? Так, у нас вийшло десять стовпчиків. І це в нас залишається один останній рядочок уже. тринадцятий рядочок, убавка, один стовпчик, дві убавки, один стовпчик, убавка. І шість, шість петельок повинно залишитися, шість стовпчиків. Ну, чи ви бачите, чи ні? Мені потрібно дивитися. Так, убавка. Давайте з вами будемо в'язати. Не знаю, може я вам вже надоїла. Кажіть мені уж. Якщо я вам надоїла, кажіть. Ну, але я все одно буду продовжувати, хоч надоїла, хоч ні. Будемо в'язати разом. Подобається. Буду старатися, щоб... Так, убавка, це ті, що дві, два, дві убавочки у нас. А вам видно хоч там ні? Так. Угу.
Угу. Щось тут, щось я нав'язала не то. Хорошо, я забалакалась, да? А ми сейчас посчитаем. Ай, повинно бути десять стовпчиків. Зараз будемо рахувати. Десь їх, мабуть, загубила вже. Да? Чи ні? Не знаю, що це вже тут не знаю, наверно, розпустила той ряд, що дванадцятий, що повинно бути десять, по-моєму, там остання, да, остання там була убавка. Ну, так, повинно бути у нас тут десять стовпчиків. Будемо рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Да, десять стовпчиків. Да, добре. І в цих, з цих десяти стовпчиків потрібно зробити одну убавку. Угу. Шукаємо цю убавку зараз. Наверно, щось загубила. Це, наверно, цю убавку я її загубила за рожевою ниточкою. Щось я її загубила. Ну ладно, будемо искать. Убавка. Так, після убавки один стовпчик. Угу. Один стовпчик. Тепер дві убавки. Дві убавки. Раз. І через загилась так, раз, убавочка. Угу. Так, туди чи не туди, Коля? Сюди, да? Чик. Дві убавочки. Или опять не туда, да? Да. Я таки чувствовала, що цю убавку я пропустила стовпчик. Класно. Ха-ха-ха. Я оцей стовпчик пропустила внутрі. Ну, очки не хочеться мені надівати, якщо чесно, вони мені так мішають. Ці очки. А, а на красному дуже погано бачу крас. Так, оце друга у нас убавка, да? І тепер у нас залишається фінальний акорд. Стовпчик, да? Ура, ура, ура! Барабани б'ють. Ура, ура, ура! Ура, вже у нас фінальчик. Збираємося ми. Ви бачите вообще там що-нибудь інтересне? Бо я так нахилилася, не дуже бачу, прихилилась, щоб мені було видно. Не знаю, мені так акрил класно скрипить, бомбічний просто. І так у нас зв'язалось сердечко, ниточку, маркер витягую, да? Витягла маркер.
У нас тут залишається декілька петельок. Потрібно взяти голочку. Зараз я відріжу ниточку. Чик. Відріжемо ниточку і закриємо. Зараз візьму голочку, прибіжу до вас, закриємо, закриємо тут всерединки оці петельки, тут декілька, і закрию з вами. От таке було у нас сердечко. Зараз я... Так, я вже прийшла, взяла голку, таку велику. Сейчас. Ну, буде прикольно, если я буду ще сюди попадать два часа. Так уже до двадцать пять минут. Нормально ми в'яжемо сердечко. Що ж буде, як ми доберемося до тілиць? Так. І що ми робимо? Так-так-так, закриваємо. Петелечки нам потрібно закрити. В останні рядочки, в останній рядочок так вкалується. Ну, я не знаю, може ви хтось не так закриває. А я так закриваю, потихеньку набираю кожен і так стягую по чуть-чуть. В каждую стараюсь петелечку, в каждую петелечку, і ми по чуть-чуть стягуємо сердечко. Так. І не видно, не видно вам. Так. Хочеться, щоб і мені було видно, і вам. Хм, як же ж це зробити? Так. Чик. Чик-чик-чик. Конечно, мені треба було металічну голку взяти циганську цю. Ну, вже ж, яку взяла. Чуть-чуть. Дидик. І сюди. І все, вже закрили ми. Можна сказати, ну? Знаю, закрили, закрили. Щось мені не дуже тут. Ну, щось, щось я, наверное, загубила, наверное, ще одну петлю. Або, або багато, або загубила. Тут я не поняла. Щось десь потерялося. Так, да? Так, що? Нормально. Серце. Oh my God. Що? Сердце. Да, нелегкая эта работа. Из болота тянуть бегемота. Да, девочки, як ви знімаєте мастер-класси, конечно, вам пам'ятник надо ставить. У мене тільки одне сердечко зайняло вже двадцять сім минут, і руки трясуться, я так волнуюсь, переживаю, щось воно, щось воно трошки не кажу, у мене на серця взагалі якийсь тригер, блін.
Плакать хочеться. Так воно мені важко далось, це серце. Ну, не знаю. Не знаю. Так, сердечко у нас. Так, так, так. Да, дівчульки. Конечно, воно. Ах, красота, страшная сила. Добре, дівчулечки. Ховаємо там якусь ниточку вже ж. Та що, та що. Сховаємо. Так. Так. Так, так, так. Чик. Нитка моя розкинулася. Вау, таке серце. Ах, красота яка. Ну, дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися мене. Мені, звісно, важко було. Ви ж так мене якось простіть. <laughs> Може, комусь щось не сподобалось. Але я старалась, я переживала, звісно, звичайно. Ой, ну, зв'язали ми якось. На цьому закінчую відео. Безмежно вдячна я вам за перегляд. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте вподобайки, тисніть на, на дзвоник. Ну і до нових зустрічей. Пишіть мені, дівчатки, пишіть мені, що вам ще хотілося послухати. Дякую вам. Пока-пока.